Ліцей безпекового спрямування, місто Вінниця. Ліцей цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, місто Вінниця. Історія ліцею розпочалася у 2004 році зі створення технічного ліцею при Львівському інституті пожежної безпеки, пілотний проект такого підходу до освітньої діяльності, що діяв під керівництвом Мирослави Кусій упродовж 2004-2010 років, довів ефективність профорієнтаційної роботи серед школярів і важливість формування молоді в дусі патріотизму та готовності до служіння Україні. У 2012 році наказом МНС України на базі Вінницького професійного училища було засновано ліцей цивільного захисту, начальником якого став Михайло Климюк. Уже в 2013 році він увійшов до структури Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. У 2017 році ліцей відзначив перший ювілей – 5 років діяльності. Це був важливий рубіж, що підтвердив правильність обраного шляху і відкрив нові перспективи розвитку закладу та виховання молодого покоління. У 2021 році ліцей очолив полковник служби цивільного захисту Володимир Коцюр. У цей період головним пріоритетом закладу стала якісна підготовка ліцеїстів до зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації. Згідно з наказом ДСНС України номер 653, заклад розпочав новий етап розвитку як Вінницький ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання ЛДУ БЖД. Його очолив полковник служби цивільного захисту Руслан Мороз. Сьогодні ліцей – це не лише навчальний заклад, а й соціальний проект, спрямований на підтримку дітей, військовослужбовців, поліцейських, рятувальників та працівників сектору безпеки й оборони, які віддали життя чи здоров'я в боротьбі за незалежність України. Вінницький ліцей ЛДУ БЖД – це осередок формування майбутньої еліти держави, молоді, готової захищати Україну, забезпечувати її безпеку і продовжувати справу своїх батьків. Вище професійне училище, місто Вінниця. Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, місто Вінниця. Історія училища розпочалася у 1972 році зі створення Калінінського пожежно-технічного училища МВС СРСР, яке мало готувати фахівців протипожежної охорони для всього Радянського Союзу. У 1984 році його переведено до міста Вінниця, де на базі пожежної частини у мікрорайоні Вишенька було розгорнуто навчально-матеріальну базу та сформовано новий викладацький колектив. З проголошенням незалежності України заклад увійшов до структури МВС України, а у 1997 році отримав статус вищого професійного училища.